Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, вітаю всіх на моєму каналі і запрошую вас до карти дня. У нас починається тиждень і, як зазвичай, день починається з карти дня. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші а, вподобайки, за ваші приємні слова. Вони дуже надихають, а, дають мені натхнення і сили, і бажання далі працювати. Поїхали! Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Тут у вас а, паж мечів. А, паж мечів говорить про, а, знаєте, таку критичність, певну критичність у ваших поглядах. Ви будете все якось бачити з критикою, нікому не довіряти, перепровіряти, все брати під лупу сьогодні якось так. Так і робіть. Не одразу всім довіряйте, все перевіряйте і дивіться все під лупу. Особливо, якщо ви щось сьогодні підписуєте. Дивіться, як то кажуть, знаєте, ось а, завжди, коли ми щось купуємо, завжди є якась такі буквочки, які потім внизу дуже-дуже дрібнесенько. Ось читайте цей дрібний шрифт. Тобто, всі контракти, абсолютно все перевіряйте. Ось якось так. Хтось, можливо, слідкує за вами, можливо, ви за кимось слідкуєте в соцмережах. Оце якось так, знаєте, когось взяти на мушку, можна навіть сказати, або під лупу. Карта номер два. Тут у нас вісімка кубків, у чомусь людина розчарувалася. Знялися рожеві окуляри, вже у нас поні не бігають по лужайці, вже у нас відкрилися очі, людина прокинулася. Людина зрозуміла, що реальність набагато е, відрізняється від того, що ви бачили, що вам показували, яку інформацію вам надавали. І е, плюс у цій карті вставайте і шукайте свого щастя. Ви його знайдете, тому що наступна карта, тобто наступний ваш крок, буде ваше особисте щастя. Повне щастя, звичайно, це вже два кроки. Якщо ви зможете, ви можете і до повного щастя дойти. Ось. Але особисте це вже і є те, що вам потрібно. Шукайте свого щастя. Тобто ви, можливо, зрозуміли сьогодні, що це не ваш партнер. У вас пелена з очей впала, і ви зрозуміли, а я його не любила, наприклад. Наприклад. А це не моя робота. Шукайте свою роботу, і ви її знайдете. Карта номер три. Тут у нас іде жриця. Жриця говорить про якісь таємниці, про бездіяльність. Сьогодні займіться своїм внутрішнім світом, своєю інтуїцією.
Довіряйте їй, прислухайтеся, прислухайтеся до всього, до якихось знаків, які приходять е, до вас сьогодні, якісь інсайди. Ось, і е, таємниця. Не відкривайте сьогодні рота. Е, ну, так, порада така карта. Бездіяльність, не втручайтесь нікуди. Ось, як бачите, тут вона п'є чайочок, отак вона собі, ось ця трапеза, ось ця традиція чаєпітія. Отак собі і зробіть сьогодні. Розслабон, помедитуйте, просто посидіть десь на природі, поспостерігайте. Знаєте, от як людина сідає, притулилась до дерева і спостерігає, як пливе водичка, наприклад, як співають пташки, метелики літають, там бджоли гудуть і тому подібне. Ось поспостерігайте, відпочиньте, розслабтеся, свою душу, приведіть її до рівноваги. Це карта, до речі, рівноваги. І це жіноча енергія. Ваша внутрішня, ваш, ваше джерело жіночої енергії. Якщо ви чоловік, то ви познайомитеся з такою загадковою а, жінкою, до якої будете мати одразу якийсь зв'язок. Ось якось так, а, який ви собі не зможете пояснити. Бажаю вам гарного дня, мої дорогенькі, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!